Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про дружбу від Олени Гапанюк. Але для початку прослухайте. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Радуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. А зараз давайте, дітки, вивчимо цей віршик. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Помирились сонце з хмарою. І тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Молодці, малята!